Уявіть собі, всього за один рік, з тисяча вісімсот сімдесятого по тисяча вісімсот сімдесят перший, ціла імперія розсипається на порох. Спочатку нищівна військова поразка, потім падіння самого імператора, далі жахлива облога столиці, голод і наостанок кривава бійня просто на вулицях Парижа. Це історія про те, як Франція пережила повний колапс. І в цьому розборі ми детально прослідкуємо кожен крок цієї драми, яка назавжди змінила і саму Францію, і всю Європу.
Отже, ось наш маршрут. Спочатку розберемося, як була спланована війна, потім побачимо, як стався крах імперії і що таке Париж в облозі, далі станемо свідками, як спалахнуло повстання комуни, і дійдемо до трагічного фіналу, відомого як Кривавий тиждень.
Гаразд, почнемо з самого початку. В центрі Європи того часу зіткнулися дві величезні амбіції. З одного боку Французька імперія, яка вже звикла домінувати, з іншого – Пруссія, яка набирала просто шаленої сили. Ну, знаєте, конфлікт був практично неминучим.
Так, давайте розберемося в цьому детальніше. Франція на чолі з Наполеоном третім страшенно боялася, що прямо на її кордонах виникне єдина потужна Німеччина. А от Пруссія, якою керував такий собі залізний канцлер Отто фон Бісмарк, бачила об'єднання німців своєю головною історичною місією. Як ви розумієте, ці дві цілі були абсолютно несумісними. Хтось мав поступитися.
І як це часто буває, Велика війна почалася з доволі дивного, віддаленого приводу. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Іспанії сталася революція, і трон раптом виявився порожнім. І кому ж його запропонували? А родичу пруського короля. Для Франції це був просто нічний кошмар, перспектива опинитися затиснутою між двома, по суті, ворожими державами. Париж почав тиснути. Вони вимагали не просто відкликати кандидатуру, а дати гарантії, що ніколи, чуєте, ніколи пруський принц не претендуватиме на іспанський трон. Пруссія на перше погодилась, а от на друге відмовила. Ситуація зайшла в глухий кут. І саме в цей момент на сцену виходить справжній геній політичної провокації. І тут Бісмарк робить свій хід. Він отримує телеграму, депешу від короля, в якій той описує свою розмову з французьким послом. Розмова була цілком нейтральною, але Бісмарк її не просто публікує, він її скорочує, викидає пару речень, і спокійна розмова перетворюється на ляпас, на зухвалу образу. Цю емську депешу друкують усі газети. І все. Французьке суспільство вибухає люттю. дев'ятнадцятого липня уряд під шаленим тиском оголошує війну. Пастка Бісмарка спрацювала ідеально. Пруссія тепер виглядала жертвою.
Війну оголошено. І для Франції вона майже миттєво перетворюється на справжній жах.
На початку серпня три здоровенні німецькі армії перейшли кордон, і французька військова машина, яка, до речі, вважалася найкращою в Європі, виявилась абсолютно не готовою. Логістика – хаос, командування – безлад. Почався стрімкий ганебний відступ, який супроводжувався однією нищівною поразкою за іншою.
Ось, просто запам'ятайте цю цифру – сто тисяч. другого вересня тисяча вісімсот сімдесятого року біля містечка Седан стотисячна французька армія була оточена і змушена капітулювати. Та найголовніше, разом з армією в полон потрапив сам імператор Наполеон третій. Це був кінець. Просто кінець.
Як тільки звістка про полон імператора долетіла до Парижа, вона спрацювала як детонатор. У місті спалахнуло повстання. Люди вийшли на вулиці, і за лічені години монархію було повалено. Франція знову стала республікою, а влада перейшла до тимчасового уряду.
Але падіння імперії не означало кінця війни. Ні. Тепер її епіцентр перемістився просто під стіни Парижа.
Дуже швидко пруські війська взяли Париж у щільне кільце. Почалася довга, виснажлива, холодна облога. Новий республіканський уряд відчайдушно намагався щось зробити, прорвати блокаду, організувати опір ззовні, але всі спроби були марними. Двомільйонне місто опинилося у пастці.
А ось і момент найбільшого, мабуть, національного приниження для Франції. Тільки уявіть, поки столиця буквально голодує, німецькі князі та королі збираються у Версальському палаці, символі французької величі, і проголошують створення єдиної німецької імперії. Просто на французькій землі. Це було неймовірно боляче.
Ось наскільки відчайдушним було становище. В січні тисяча вісімсот сімдесят першого року денна норма хліба на одного парижанина всього триста грамів. Щоб хоч якось зігрітися, довелося зрубати всі до єдиного дерева на знаменитих паризьких бульварах. Місто замерзало.
Зрештою, у травні тисяча вісімсот сімдесят першого у Франкфурті підписали мир. Умови були просто нищівними. Франція втрачала багаті промислові регіони – Ельзас та Лотарингію, і мала виплатити гігантську контрибуцію. А цитата, яку ми бачимо, це крик душі депутатів від цих втрачених земель. Вона показує весь біль і всю рішучість французів ніколи з цим не змиритися.
І от, коли здавалося, що гірше бути вже не може, починається останній акт цієї трагедії. Просто на попелище поразки народжується справжня революція.
Новий уряд очолив Адольф Т'єр. Але для багатьох парижан, які пройшли через пекло облоги, він був зрадником. Люди були впевнені, що він готовий здати німцям усе, що завгодно, і задушити республіканські свободи. Йому не вірили.
І все вибухнуло вісімнадцятого березня. Урядові війська спробували роззброїти Національну гвардію Парижа, забрати її гармати, що стояли на пагорбі Монмартр. Але першими на їхньому шляху стали звичайні жінки. Вони просто оточили солдатів, і солдати відмовилися стріляти. Т'єр та його уряд, злякавшись, втекли з міста до Версаля. І в Парижі утворився вакуум влади, який негайно заповнила Національна гвардія.
Так і народилася Паризька комуна. По суті, це був орган міського самоврядування, який обрали самі парижани. Але він дуже швидко перетворився на щось значно більше, на революційний уряд для всієї Франції.
А тепер подивіться на їхню програму. Чесно, для тисяча вісімсот сімдесят першого року це просто космос. Заміна армії озброєним народом, повне відокремлення церкви від держави, робітничий контроль над фабриками, безкоштовна світська освіта. Це були не просто реформи, це була спроба збудувати абсолютно нове, радикально інше суспільство.
Але цей унікальний експеримент тривав недовго. Уряд Т'єра у Версалі не сидів, склавши руки. Він зібрав армію і рушив відвоювати власну столицю.
З двадцять першого по двадцять восьме травня тисяча вісімсот сімдесят першого року на вулицях Парижа точилися бої небаченої жорстокості. Цей тиждень увійшов в історію як кривавий. Район за районом, барикада за барикадою, урядові війська буквально вигризали місто. І сімдесятдводенна історія комуни добігла свого кривавого кінця.
Просто подивіться на ці цифри. Тут все зрозуміло без слів. Це був не бій на рівних, це була різанина. З одного боку менше тисячі вбитих урядових солдатів, а з іншого, за різними оцінками, від двадцяти до тридцяти п'яти тисяч розстріляних, страчених і вбитих у боях комунарів. Репресії, що почалися потім, були жахливими. Це була помста, мета якої – повністю знищити революційний дух Парижа.
То чим же все-таки була Паризька комуна? Останньою відчайдушною спробою патріотичного опору? Першим в історії соціалістичним експериментом? Чи просто трагічною громадянською війною, народженою з відчаю та поразки? Чіткої відповіді немає й досі. Історики та політики сперечаються про це до сьогодні, залишаючи спадщину комуни однією з найскладніших і найважливіших сторінок європейської історії.